Кіборги не плачуть, правда ж? Навіть коли конвульсує під ногами земля, коли тріщать кістки перекриттів і стін, коли поруч стогне смертельно поранений побратим і тихо конають приречені на заклання літаки, кіборги не плачуть. Ти не побачиш у їхніх невтомних орлиних очах і натяку на сльозу, навіть тоді, коли, відмахуючись від нав'язливих братовбивчих куль, вони перев'язують рани собі і товаришам, коли скидають смс-ку додому «Мамо, я на морі», коли випускають в пику путінським найманцям свій останній набій, ти не побачиш і натяку на сльозу. А проте, коли останній гвинтокрил залишає мертвий аеропорт, і друзі, що назавжди зосталися там, навідуються у сни тих, хто вижив, коли раптом починають пекти щойно зарубцьовані рани, а по телевізору показують якусь маячню, от тоді зненацька до горла підступить солона тиша. Людина натискає на стоп і втомлено заплющує вологі очі. Коли гвинтокрил залишає аеропорт.